Ісус возле Єрихона града зустрічає двох сліпців. Вони не видять Ісуса, вони самі не ходять, їх ведуть, вони самі себе, може, й не послужать, їсти зварити не знають, вони лише то приймають, що їм подають другі люди. Но вони, не маючи зрення, мають добрий слух. У нашого псалмопевця є таке слово: «Господь умудряєт сліпці». То єсть сліпі, котрі не мають доброго зрення, виявляється, у них унікальний слух, унікальне чутьо на пальцях. Зато їм розроблена система читати тексти спеціальними значками на листах, і вони пальцями поводять по тому і читають тексти. Сьогодні їх слух допоміг їм учути голос Божий. Вони не видять, але вони чують. І вони кричать: «Ісусе, Сине Божий, наставниче, помилуй нас». Господь дав команду прикликати їх. Не буває так, щоб хтось на землі молився Богу, і Бог не почув би молитву. Такого не буває, щоб Бог видів, як чоловік проситься на молитву, не отозвав бися. Другий момент є, коли чоловік молиться притворно, лукаво, не від серця. Ясно, тоді Бог таку молитву не чує, та ще й вміняє в таку молитву в гріх. Но тут річ іде про те, що сліпі не мають зрення, но мають добрий слух. Ми сьогодні маємо в 21 віці много людей, у котрих дійсно є много сліпота. Виховання в них було не церковне. Батьки були невіруючі, хоча дідик і бабка ходили до церкви. І то було спасительно. Діти чули, що бабка до церкви ходить, чули, як бабка шепче молитви. І коли увиділи храми, увиділи людей віруючих, то їхній слух поміг їм учути то, що другі люди глухі не чують, а іменно духовну сферу.
І так сліпых, явно сліпых, безпомощных спасло обладаніє слухом. Як добре, коли чоловік має духовный слух, і коли видить слышащих духовно другых людей, старається з ними быти в дружбі. У якій сфері ты будеш трудитися, ты ото благоухання или запах береш з собою. А значить, якщо чоловік ходить до церкви, то він несе в собі той запах благоухання духовноє, і люди, обладаючи слухом і обонянням духовным, восприймуть його. Што сказав Господь сліпым? То сказав, што й нині каже всім сліпым. Сліпі, якщо вы не маєте духовного воспитання, якщо батькы вам не прив'язали, но якщо вы маєте голову, очі, вуха, у вас є тепер у руках телефон, інтернет, і можете прочитати любу духовну статтю, знайти відповідь на многі духовні питання, почому вы тым не скористалися? Ану, спішіть, доки не пізно. Сьогодні і каже сліпым: «Вы вірите, што я вам то можу зробити? Што вы хочете від мене?» А вони кажуть: «Мы хочемо прозріти». Так просяться люди на духовноє зреніє. У апостола Павла нині в посланні сказано, што Бог ізбрав в сьому світі невеликоє, незнатноє, неславноє, не якоєсь суперсильноє, для того, щоб поганьбити сильных міра сього. Сьогодні Євангеліє предлагає такым сліпым, багатым кричати не своїм голосом: «Ісусе, сине Давидов, помилуй нас, сліпых, всьо маєме, кроме головнішого — віры в Бога і милості на Царство Божоє». І мы сьогодні то же самоє кажем: Господи Ісусе, наставниче, помилуй нас, бо й мы деколи проявляєме катаракту, сліпоту, вроді розумієме, а раз лиш дивишся, выскочило з твоїх уст, з твого серця гнів, памятозлобіє, або деколи чоловік і не знає, што в ньому сидить. Ето в народі нашому так кажуть. Чоловік злый навіть не підозрює, якый в ньому деколи сидить ота великый гріх і злоба. Вона просто на время прикрыта.
Но ти тронь чоловіка пальчиком, і він тобі покаже, який він культурний, і яка там агресія і ненависть. Но вона свідчить про одно – про сліпоту і, увы, і про глухоту. Сьогодні сліпих спас слух. Ми сьогодні теж ведь, предлагає нам Євангеліє, теж заострити наш слух. Менше говорити, а більше слухати. Коли ти чуєш, ти можеш увидіти, що сей світ говорить. Наскільки він у блуді, наскільки ті люди, котрі щось нам, християнам, хочуть навчити нас, які вони на 100 років відстали від християн православних у всіх вопросах, в релігії, в історії, в культурі, у пенії, у храмостроїтельстві. Так. Маса людей на 100 років відстали і этим самим себе ізбавили від будущих наград. Господи, благослови наших людей і всіх наших, котрі мають добрий слух, ну, хоча, може, і зрення невеликое, но слух мають. А потому Господь умудряє сліпців, щоб, не має зрення, воспользовалися добрим слухом, щоб использовати тот інструмент, благодаря котрому вони би могли знайти своє місто в обществі. Скільки в наших людей сліпці нині і в нашому соборі два люди, котрі не мають зрення, великолепні шахматисти, о всі математики. Значить, Слово Божє правдивое. Господь умудряє сліпців. О, если бы мы любили также Слово Божие, щоб Господь і нас умудрив у всіх ділах духовних, бо лиш так поступаючи, а ще із-за нехватки зрення, аби ми мали добрий слух, і би ми ся тим і спасали, бо поступаючи так, і ми тут діти Божі, держася в'єдно у групі, у народі, у церкві Христовій, в'єдно з Господом, а у вічності получимо від Бога оту надію, котра іменується надією на нагороду Царства Божого. Амінь.